Сонет зі збірки «Над світлим джерелом». Неначе подих радості й волі, крізь листя шум, крізь шелести шовкові, пливли весною пахощі бузкові над сонним містом в сонячнім Тиролі. І раптом сніг. На дерева магнолій, на квіти їх рожево-пелюсткові, сніжинки білі падали поволі, в узори заплітаючись казкові. І сніжному дивуючись цвітінню, проходив я загубленою тінню понад рікою, парком напівголим, де ніжні квіти умирали долі. І сам проймався тим холодним болем, що відчували пелюстки магнолій. Друга моя збірка, що зветься «В далекій гавані», починається з поезії «Поворот Брана». Це на базі старої кельтської легенди. Від святих островів в кришталевім прозорім човні його вітер привів під стрімкі узбережжя земні. Хай крізь далеч німу він не знайде назад вороття. Забажалось йому стать на берег земного життя. Килим квітів стеліть, там, де гостя виносить приплив, він бо хвилі століть у дзвінкому човні переплив. Темний натовп шумить, невідома причулася річ, він радіє щомить, хоч не бачить знайомих облич. А проте й не зна, що зустрічає рокований скін, тільки вийде з човна і обернеться в порох і тлінь. Відчай. В старім порту солоний вітер віє, повзе по мурах празелень віків, дбайливо підмальовані повії полюють на пропійних моряків. Пливає труп з ножем посеред спини, під плескіт хвиль погойдуючись ниць. А скільки ще ховають ці глибини незраджених, жорстоких таємниць.
Пожар на рейді охопив шаланду, похмурий дим клубочиться здаля, і темні типи зносять контрабанду з блакитного, як мрія, корабля. А там бур'ян, старе залізо, сміття, якісь кущі, я їм не знаю назву. І прокажений кутає в лахміття безпалу ногу з гноєм давніх язв. Третя збірка зветься «Пісня про білий парус. Передмістя». Я знайшов собі глуху околицю, ту, де всі дороги непроїжджі. Тільки стежка будяками колеться на давно забутім роздоріжжі. Тут пастух жене уранці череду, і сусіди біля живоплота сперечались аж до сварки в середу, понеділок нині чи субота. Ні одно вікно вночі не світиться, аж на третій вулиці ліхтарній, але ближче Оріону китиця і ясніші світляки примарні. Біла печериця під раїною, даль, мов пісня без кінця і краю, а раїни пахнуть Україною спогадом загубленого раю. На пасіці од вуликів безсонний перегуд. Для стомлених, для зламаних спочинок тільки тут. Темніє кипарисовий загострений пілон, поблід у сяйві місяця високий Оріон. Безлюдної околиці закурений моріг, і пес лежить задуманий у мене біля ніг. Тополі пахнуть росами, і медом будяки займаються між травами і гаснуть світляки. Війнула прохолодою блакитна благодать, не згадувати, не мріяти, а тільки споглядать. Сидиш собі та слухаєш нічне сюрчання жаб, а там неначе вирвалось з цупких соснових лап сузір'я перевернуте південного хреста. Все вище коло місяця, все глибше самота.
Блискуча строфа, що була вже в руках, прозора, співуча, ясна, зненацька шугнула крізь шпару в думках провалля без краю і дна. Сковзнула, упала, пірнула в глибінь, зірвалась, як риба з гачка, і знов підпливала, манила, як тінь, якої не схопить рука. Як тінь безтілесною стала сама, аж поки сховалась у тьму, глибинне, одвічне, що всіх нас пойма, а ймення немає йому. Ми тільки рибалки в непевних човнах на плесі нічної ріки, з глухої безодні в туманних вогнях до нас підпливають думки. Щось ніби впіймаєш, тремтливо живе, а впустиш, загине й слід. Хіба що до когось і знов припливе колись через тисячу літ.